Привіт, мої любі! Знаєте, гортаю ленту і дивуюся, що люди зараз е, не знаю, де вони живуть, в якому тумані, тому що готуються до свята Хеллоуіна, розрисовують обличчя, готують кабаки, е, вішають ті черепи, кістки, зазивають духа смерті. Чому, коли говориш про Бога, тобі кажуть, якої ти конфесії, якої ти релігії, яка ти там, і взагалі мовчи про себе, тільки вір. Зато Хеллоуін диявола прославляти. А чо? Це ж хорошо. Коли ми славимо диявола, ми зазиваємо всіх бісів. Нехай він нас в житті покроє. А чому ж ви тоді дивуєтеся, що у вас хвороби, що у вас нестача грошей, вам на щось не вистачає, що ви хворієте, що у вас якісь невдачі, якісь прокляття, війна, якісь вдома сварки, да? Недовольство, непорозуміння, немає любові. Бог нам все дав. Любов, добро, заботу. Він нам все дав. А ми що обрали? Ми обрали диявола. Ми замість того, щоб Бога прославляти, служити Богу, ми служимо сатані. Ми робимо йому шабаш. Раз на рік ми робимо йому свято. Цілий рік ми збираємо собі, коли ми свого рота випускаємо цілий легіон. Тому що коли ми розкриваємо свого рота, ми кожного сатану, кожного чортяку, ми зазиваємо по імені, тому що мат – це є ім'я диявола. І кожного диявола ми зазиваємо по імені. Потім ми зібрали цілий легіон, ми так старалися, так старалися цілий рік. Ми звали, звали і назвали. Зібрався цей легіон, ми зробили йому шабаш, зазвали, вони там правлять світом як хочуть. Поклоняємося йому. А потім ми дивуємося, проблеми в нас в сім'ї, хвороби, нещастя. Ви самі відхрестилися від Господа. Самі. Ну то чому я не розумію, коли ви хворієте, коли у вас якісь проблеми, ви просите: Боже, поможи, я не можу вже, Господи, рятуй мене, я вмираю, я не можу, чому це все відбувається? Чого ви не молитеся до диявола? Ну ви зараз йому свято робите. Ставайте на коліна, просіть сатану, хай він вам допоможе. Каже, чортики мій, допоможи мені, тому що я вмираю. Так ви самі зазвали цього духа смерті, якого ви там вішаєте косточки на собі, куди там на двері, куди ви там їх чіпляєте. Кабаки страшні, ужасні, ви зазиваєте самі. Не зивайте Господа, Господь вас не почує. Ви вже свого Бога вибрали, Бога пекла. От йому й поклоняйтеся, а Бога не чіпайте, якщо йому зараз служити не хочете, поки.